Ми знаходимося на березі річки Десна. Це одна з трьох річок, на якій знаходиться сучасний Чернігів.
Це рекреаційна зона. Забруднюючи водоймища та прилеглі території, ви порушуєте не тільки закон, а й право людини на відпочинок. Реалізація права на збереження власного здоров'я у нашому місті – це не лише справа рук держави. Зараз я знаходжусь на екоспортивній стежці, яка збудована завдяки зусиллям громадського об'єднання «Міський учнівський парламент». Існуючі тут спортивні знаряди дають змогу кожному підлітку займатися спортом та слідкувати за своїм здоровим способом життя. Сучасне право має глибинні історичні коріння, і для того, щоб їх зрозуміти, ми зробимо невеличкий історичний екскурс.
Історія нашого міста тісно пов'язана з становленням правової системи нашої держави.
Чернігівське князівство утворилося у тисяча двадцять третьому році. Князь Мстислав Володимирович зайняв Чернігів. За договором тисяча двадцять шостого року руські землі були розділені Дніпром на дві частини. Правобережжя належало київському князю, а лівобережжя – Чернігівському.
Чернігівський стіл вважався другим за престижністю князівських столів Київської Русі після Києва. На ньому зазвичай сидів князь, другий за старшинством серед Рюриковичів, згідно зі спадковим правом Русі.
У тридцятих роках на теренах цих князівств була прийнята Руська правда, правда Ярославовичів, прийнята синами Ярослава, князьма Ізяславом, Всеволодом та Святославом у тисяча сімдесят другому році у місті Вишгород. Найбільше норм «Коротка руська правда» присвячує охороні життя, здоров'я і майна. Вона складається з норм карного і карно-процесуального права.
Саме на цьому місці колись у давнину знаходилась центральна площа нашого міста.
Попереду розташовувався княжий двір, який не зберігся. Позаду – Спасо-Преображенський собор, який зберігся й донині,
Саме тут проходило традиційне Чернігівське віче.
яке було прообразом сучасної демократії. У тисяча двісті тридцять дев'ятому році Чернігів був розорений монголо-татарами. Після загибелі князя Михайла Всеволодовича у тисяча двісті сорок п'ятому році Чернігів розпався на окремі уділи, були загублені перші паростки правового устрою держави.
Рівно триста дев'яносто два роки тому, двадцять сьомого березня тисяча шістсот двадцять третього року, привілеєм польського короля Сигізмунда третього Чернігів отримав Магдебурзьке право.
Магдебурзьке право встановлювало порядок обрання міської влади, її функції, основні норми цивільного і кримінального права.
А також правила судочинства та оподаткування, визначало діяльність купецьких об'єднань, ремісничих цехів та порядок торгівлі.
Зараз за моєю спиною знаходиться будівля магістратури міста Чернігова, яка була перебудована у середині двадцятого століття. Надання місту магдебурзького права означало ліквідацію влади над його громадянами з боку феодалів і адміністраторів великих князів. Міське самоврядування передбачало право громадян обирати собі повноважну раду строком на один рік. Колегія райців обирала бурмістра. Рада на чолі з бурмістром здійснювала управління містом і всіма господарськими справами громади. Безумовно, впровадження і розвиток магдебурзького права є передісторією становлення сучасного міського самоврядування. В умовах розбудови демократичних інститутів громадянського суспільства в Україні корисним є аналіз історії виникнення та джерел магдебурзького права, прав міст, що користувалися цим правом, їхніх органів влади, вплив у цілому на розвиток української держави. Логічним розвитком магдебурзького права у Чернігові стало відкриття колегіуму у тисяча сімсотому році. Заснований з ініціативи відомих церковних і культурних діячів Лазара Барановича та Іоанна Максимовича за підтримки гетьмана Івана Мазепи, Чернігівський колегіум поряд з Києво-Могилянською академією та Харківським колегіумом був одним із визначних осередків культури, просвіти і права в Україні.
Мало хто з вас замислюється про свої права, але у п'ятдесятих роках ХХ століття Організацією Об'єднаних Націй було затверджено Декларацію про права дитини.
Міжнародне співтовариство впродовж двадцятого століття приймало декілька декларацій про права особистості. Перша декларація про права дитини була прийнята у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році в Женеві. двадцятого листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року Організація Об'єднаних Націй прийняла загальну декларацію про права дитини. Стаття перша. Для цілей цієї конвенції дитина є кожна людська істота до досягнення вісімнадцятирічного віку, якщо за законом, застосованим до даної особи, вона не досягає повноліття раніше.
Держави-учасниці поважають і забезпечують всі права дитини, передбачені цією конвенцією.
Ця конвенція складається з преамбули і трьох частин. В ній задекларовані всі права дитини, які повинно забезпечити демократичне суспільство.
Держави-учасниці визнають право кожної дитини на рівень життя, необхідний для фізичного, морального, духовного, соціального та економічного розвитку дитини.
Згідно з конвенцією, держави-учасниці зобов'язані слідкувати за незаконним переміщенням дітей за кордон та вживати заходи для боротьби з цим. Держави-учасниці визнають право дитини на користування найбільш досконалими послугами системи охорони здоров'я та освіти. Держави-учасниці визнають право дитини на відпочинок та дозвілля, а також право брати участь у іграх та розважальних заходах.
Держави-учасниці визнають, що кожна дитина має невід'ємне право на життя. Держави-учасниці забезпечують у повній мірі виживання і здоровий розвиток дитини. Держави-учасниці визнають за кожною дитиною право отримувати соціальні блага, включаючи соціальне страхування, та виконують все необхідне для повного досягнення цього права згідно з їх національним законодавством.
Жодна дитина не може бути об'єктом свавільного або незаконного втручання в здійснення її права на особисте і сімейне життя.
Декларація прав дитини гарантує свободу совісті, зібрань, політичних поглядів та релігійних уподобань. Це одне з фундаментальних прав, яке гарантується незалежно від віку, статі та майнового статку. Декларація прав дитини гарантує кожному доступ до сучасних медичних та рекреаційних послуг. У любому суспільстві правова культура повинна домінувати у відносинах між особистостями і державою. Порушення цього балансу інколи призводить до непоправних втрат для суспільства і громадянина. Системні порушення прав та ігнорування потреб особистості привели нашу державу до безповоротних втрат. Зараз я знаходжусь біля дошки пошани сто одинадцяти наших земляків, які віддали своє життя за державу Україна.
Щоб уникнути подібної ситуації в майбутньому, кожен з нас повинен дотримуватися права і вимагати його дотримання у держави.
За браком часу ми не змогли вам розповісти про всі ваші права.
Але ми закликаємо вас до самостійного їх вивчення.
Ще древні греки, засновники сучасної демократії, казали:
Освічена людина, озброєна людина.
Рук земні творіння, соборів древні дані золоті, космічні далі святістю промінять. Наше місто в світі славнозвісне, наше.